Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я нещодавно проводила опитування в своєму інстаграмі про те, що людей найбільше цікавить з сфери тета-хілінгу, і сьогодні я готова відповісти на ці запитання. А для тих, хто мене ще не знає і на моєму каналі вперше, мене звати Olga Pylypchuk, я сертифікований тета-практик, також я провідник цвяхотерапії, коуч і людина, яка постійно в пошуках себе та постійно навчається. І сьогодні я хочу вам дати відповідь на питання, які найчастіше появлялися в опитуванні в моєму інстаграмі. Дозвольте, що я буду читати всі ці запитання, тому що я їх не пам'ятаю. Я їх зібрала в один список. Тому почнемо від першого, що ж таке тета-хілінг. Я думаю, що на цю тему я зніму окреме велике відео, де я вам розповім і розкладу все по поличках. А сьогодні відповім дуже коротко. В першу чергу, тета-хілінг – це метод, який працює з вашою підсвідомістю. Тета-хілінг дозволяє закрити дуже багато проблем, вигрузити негативні переконання, ваші блоки, страхи. Але спершу пропрацьовуємо, власне, з вашою підсвідомістю. І як ж це працює, і чому це дуже екологічно? Тому що наш взагалі мозок працює на різних хвилях. І саме хвилі тета – це хвилі перед тим, коли ви засинаєте, і в цей момент вже включається ваша підсвідомість, тому, можливо, неодноразово ви помічали, що коли ви засинаєте, у вас відразу з'являється дуже багато ідей, ви вже відкриваєте бізнеси, заробляєте гроші і так далі, а потім це все десь зникає зранку. Це саме через те, що в стані тета ваша підсвідомість дуже активна, і ви можете постійно з нею комунікувати. І саме на сесії тета-хілінгу ми працюємо з вашою підсвідомістю на різних рівнях, і це робить ці сесії дуже ефективними. Як виглядає сеанс тета-хілінгу, сесія тета-хілінгу, я більше називаю сесією. Я сесії веду зазвичай онлайн, інколи офлайн, але так як я дуже часто переміщаюся, я живу в декількох містах, тому до мене набагато легше записатися онлайн і провести сесію через комп'ютер або по телефону. Як ж відбувається сама сесія? Якщо ви проходите перший раз, ми з вами спершу трішки поспілкуємося, хвилин 10-15. Ви розповісте про ваш запит, що вас найбільше турбує. Інколи запитів буває декілька. А запит, давайте ще відразу поясню, що таке запит. Запит – це якась проблема, це якась частина, наприклад, вашого життя, яка у вас не складається. Наприклад, запитом може бути фінанси, запитом можуть бути фінансові блоки, запитом може бути проблема або взагалі відсутність стосунків, проблеми з батьками, неприйняття себе, може бути теж якась хвороба, може бути проблема з дітьми і так далі, і так далі. Запити бувають зовсім різні, їх буває дуже багато. Я працюю насправді зі всіма запитами, є деякі мої улюблені, але я приймаю людей зі всіма запитами. І коли людина приходить на сесію, в першу чергу я мушу зрозуміти її запит і теж якісь певні пункти, певні точки, за які я можу зачепитися.
Після цього, коли ми вже визначили запит, і я зрозуміла, де я можу зачепитися і в яку сторону копати, ціла сесія відбувається закритими очима. Я завжди рекомендую одягнути маску для спання, маску для сну на очі, тому що це допомагає краще розслабитися і не підглядати. Дуже важливо, щоб сесія була з закритими очима. І першим етапом є це, власне, дуже сильне глибоке розслаблення, введення людини в медитативний стан, під час якого ми піднімаємося на так званий сьомий план, де, власне, ми і працюємо. Наступним кроком є, власне, початок діалогу. Клієнт далі знаходиться в стані розслаблення, і ми спілкуємося, коли в клієнта закриті очі. У мене теж зазвичай насправді закриті очі, тому що мені так легше вести сесію. Спершу я вам ставлю захисти, потім я вас сканую, і тоді я починаю вже, власне, сам діалог, де моїм завданням є знайти першу корінну ситуацію, яка привела до цих блоків, до цієї стелі і до цієї неможливості досягнути чогось конкретного. Після цього, коли ми вже знайдемо корінну ситуацію, ми теж її розбираємо, розкопуємо. Пізніше, коли я виявляю чіткі блоки, які вас тримають в цій чи іншій ситуації, я спочатку їх всіх вигружаю і тоді натомість загружаю образно позитивні. І в кінці сесії я вас заземляю. Теж дуже важливо пам'ятати, що перед сесією в дню сесії взагалі не можна пити алкоголь. І рекомендується не пити декілька днів до сесії і також 72 години після сесії. Але найважливіше взагалі не пити той день, коли у вас сесія, ані до, ані після. До це взагалі протипоказано, тому що тоді вас підсвідомість може вводити різні дивні ситуації, і ви взагалі не будете контролювати. Наступне питання, чи це взагалі безпечно? Так, це безпечно, тому що під час тета-сесії клієнт має повністю контроль над тим, що відбувається. Насправді, якщо вам некомфортно, ви можете просто встати і піти. Це не рекомендується, але в кожному разі це не є якийсь транс, це не є гіпноз, це є повністю свідомий процес, який ви контролюєте. І я завжди кажу, що краще відключати розум і його не слухати, тому що коли людина на сесії починає аналізувати, це вже йде в неправильне русло. Але в будь-якому випадку ви контролюєте ситуацію і знаєте, що відбувається. Чи зміни відбуваються відразу після сесії? Так і ні. Насправді дуже багато змін починається одразу після сесії, тому це є дуже швидкий процес, але тут є але. Все залежить від запиту. Якщо у вас дуже складний запит, наприклад, це може бути хвороба якась дуже сильна, це може бути якийсь дуже страшний страх, який вас тримає, просто вводить в панічні атаки, тоді ефекту відразу не буде. Інколи потрібно 2-3 сесії. Але в більшості випадків ефекти видно вже відразу. Буває так, що Протягом ще декілька днів вас може штормити, можуть бути каруселі, можуть бути різні, власне, емоційні гойдалки, які будуть вас кидати з одного стану в другий. Найважливіше не боятися цього, дати вийти емоціям, тому що дуже часто, коли ми стримуємо емоції в тілі протягом якогось часу, і на сесії ми часто теж їх вивільняємо, емоції потім з нас можуть ще виходити далі. Це може теж проявлятися в когось емоціями, в когось це може якимось насмарком, кашлем і так далі. Всі ці процеси нормальні і просто їм потрібно дозволити бути. От і все. І ви дуже швидко потім побачите ефекти. Але є ще один нюанс. Ви в це все повинні вірити і дійсно розуміти, що відбувається. Якщо ви приходите на сесію, бо вам цікаво, бо вас заставила дружина, чоловік, хто завгодно, і ви так, ну, попробую, але це якась херня. Тоді, скоріш за все, ефекту взагалі не буде. Чи потрібний попередній досвід або знання для участі в тета-сесії? Ні, не потрібен. Тобто вам не потрібно перед тим бути якимось практиком, гуру. Я знаю дуже багато дівчаток, які приходили і до мене, і до моєї наставниці, і до моїх колег по фаху, які взагалі ніколи в житті не медитували, не слухали жодних афірмацій, вони ніколи не були в духовності, вони не займалися йогою, нічим, від слова зовсім. І вони приходили на тета-сесію, тому що дуже часто такі люди розчаровуються вже у всьому, і вони такі, давайте, робіть зі мною хоч щось. І в таких людей, які приходять просто вже в такому вічі, насправді зазвичай найбільше ефекти, і вони найбільше бачать, і найбільше проходять, і найбільше слухають. І так, досвід взагалі не потрібний, потрібна просто віра, що це працює. Скільки триває тета-сесія та скільки сесій потрібно? Це все індивідуально. Зазвичай сесія в мене триває від 1,5 до 2 годин, інколи може затягнутися на 3. Дуже рідко в мене короткі сесії. Короткі сесії зазвичай в мене або з іншими практиками, коли людина вже конкретно в темі і приходить до мене і каже: слухай, Оль, я знайшла тут в себе таку програмку, мені треба з нею зробити то, то, то і то. І тут ми можемо дуже швидко це там вигрузити, загрузити, розкопати буквально там за 30-40 хвилин. Але це тільки у випадку, якщо людина вже досвідчена. Таке буває дуже рідко, і таке я з клієнтами не практикую. Практикую таке або з собою, коли я хочу сама собі провести сесію, або, власне, з якимись колегами по фаху, які я знаю, що вже давно в темі, і в них це дійсно, і вони не заблоковані, в них все йде ось так, дуже швидко, не треба це дуже довго розкопувати, тоді можна. Але зазвичай це 1,5-2 години, інколи довше. І скільки потрібно сесій, тут все залежить від запиту. Є запити, які ми закриваємо за одну сесію.
Є запити, які тривають набагато довше. Все залежить від того, скільки часу ви накопичували цей досвід, який нам зараз треба розгрібати, і яка серйозність проблеми. Якщо людина прийде з четвертою стадією раку, навіть якщо вона буде дуже-дуже-дуже-дуже сильно в це вірити, все одно треба буде багато сесій, щоб все це розкопати, все це пропрацювати і так далі. Тут навіть 2-3 сесій буде замало. До мене зазвичай люди приходять на 2-3 сесії підряд і потім десь там повторно через якийсь час. Тому що дуже часто є так, що ми там розкопаємо одну річ, ми пройдемо якийсь один запит, але так як робота над собою – це постійний процес, то потім через 2-3 місяці, часом через півроку, людина проходить знову з якимось вже іншим запитом. І це теж нормально. Я теж ходжу на сесії до колег і постійно щось там знаходжу. Чи ефективні сесії тета-хілінгу онлайн або по телефону? Так. Взагалі на результат не впливає те, чи сесія відбувається онлайн чи офлайн, тому що ми працюємо на тонкому плані. Що це таке? Всіх нас, і це вже науково досліджено, оточує енергетичне поле. І під час сесії ми працюємо, власне, з цим полем. Це називається тонкий план, на якому немає ні часу, ні відстані. Тому для того, щоб працювати з вами, мені не потрібно, щоб ви отут сиділи біля мене. Ви можете знаходитись за тисячі кілометрів. Головне, щоб ми чули одна одну, тому що дуже важливо, власне, процес самої розкопки. Хоч є деякі теж практики, наприклад, як очищення простору, як очищення людини від паразитів, від енергетичних паразитів і так далі, які взагалі навіть не потребують того, щоб в даний момент спілкуватися. Але про це можемо поговорити в інших відео, якщо у вас будуть питання. А саме в випадку такої сесії, де ми розкопуємо якусь проблему, відстань взагалі не важлива. Тобто найважливіше це, щоб був добрий інтернет, добрий зв'язок. Інколи буває таке, що може щось перервати, може щось зависнути, тоді ми просто ще раз я перенабираю вас, тоді я прошу, якщо знову ж таки клієнт перший раз проходить, тоді вистачає, щоб клієнт декілька разів продихався, я повертаю людину знову в медитативний стан, і ми працюємо далі. Якщо клієнт проходить вже якщо клієнт вже мав декілька сесій, тут взагалі не проблема, вистачає, що людина знову закриє очі. Скільки коштує сесія тета-хілінгу? Це теж дуже індивідуальна ситуація. Можу казати за себе, на даний момент, сьогодні я знімаю це відео 6 Березня ціна за сесію в мене 1200 гривень. Але ціни будуть підніматися, в першу чергу через те, що я дуже багато часу і коштів інвестую в себе, в свої знання, в своє навчання. Я здобуваю все більше і більше досвіду, тому, відповідно, ціни будуть підвищуватися. І відразу хвилинка автореклами, щоб записатись на сесію до мене, якщо ви бажаєте, це можна зробити через Інстаграм, напишіть мені в Дірект, посилання на мій Інстаграм буде внизу в коментарях. Це моє улюблене, і я його залишила на закінчення. Чи потрібно змінювати свою релігію для практики тета-хілінгу? Ні, не потрібно. Релігія тут не має нічого спільного. Різні релігії по-різному трактують тета-хілінг і подібні практики, але тета-хілінг і всі духовні провідники насправді поважають вибір людини, відповідно поважають то, до якої релігії вона належить чи ні. Тому тут неважливо, чи ви християнин, чи мусульманин, чи взагалі атеїст, чи ще хтось там. Ви можете спокійно приходити на сесію, вам це не зашкодить, вам це не буде якось заважати в сесії, не буде вас блокувати, принаймні не повинно. Деякі релігії можуть, якщо людина дуже сильно фанатично в релігії, тоді це може блокувати. Але зазвичай такі люди на сесії не приходять. Нічого страшного в тому, що ви в якійсь релігії, це все окей. Я відповіла на більшість питань, які появлялися в мене в Інстаграмі. Якщо у вас будуть ще додаткові питання, пишіть в коментарях. Я обов'язково на них відповім. Якщо їх буде багато і вони будуть цікаві, то я зніму ще одне відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки і теж запрошую вас до себе на сесію.